Зараз наші суперники, можна бити по воротах. Удар! Сеня бачить підключення Тимчика і дуже здорово віддає передачу. Тимчик, простріл! Бити по воротах! Удар! У Запоріжжі. Удар по воротах і гол. Перший кутовий, перший удар площиною, один гол. Що? Така погана для Зорі статистика. Зараз хороший момент, удар по воротах. Лопес мостить під незручну ліву ногу. Лопес погано вибиває. Наші перехоплюють м'яч. Лєднєв. Лєднєв, ударна позиція. Богдан Лєднєв б'є і забиває Лєднєв. Клас! Ударна позиція. Марк Рока. Він придумав пас. Такий момент. Варгаса. Варгас сам на сам. Варгас забиває. Не прийшов, міняє формат своєї гри, змінює і хоче грати на перспективу. Русин. Гольовий момент. Русин забиває! Краса яка! Назарій Русин, 2-2. Ну от сконвертував, так сконвертував. Русин, 78 хвилина. Добрий день.